Якщо ви не можете завагітніти, маєте нерегулярний цикл, знижене лібідо або відчуваєте біль під час статевого акту, я б порекомендувала перевірити рівень пролактину. Більшість функцій цього гормону пов'язані з репродуктивною сферою. Він відповідальний у тому числі за лактацію у жінок, що годують груддю. Проте вчені давно зрозуміли, що пролактин бере участь у різних процесах в організмі, в тому числі в імунному захисті, метаболізмі і навіть у механізмах контролю стресу. Найчастіше причинами підвищення рівня пролактину є пухлини гіпофіза або гіпоталямуса, захворювання щитоподібної залози. Найважче правильно здати аналізи. Пролактин – надто чутливий гормон до всього, що відбувається в організмі, і в першу чергу до стану нервової та гормональної системи. Дослідження крові на пролактин проводять натщесерце у першу фазу менструального циклу. Краще, щоб минуло 2-3 години після ранкового пробудження, тому що під час сну дія гормону активізується. Здавати аналізи слід у стані спокою, адже найменше збудження чи стресова ситуація можуть викривити результати.